З Юлією різати сало, пакувати. У нас і кульочки вже спеціальні ми купляємо під це діло. Та й згадав, як один знакомому недавно кажемо, що ми купляємо 15 кілограм. От, в цей раз нам по 4,60 продали. Ну там, да, ми від 4,30, от, і саме дорожче 4,80, по-моєму, ми купляли. Я кажу, ми беремо 15 кілограм, нам якраз на місяць хватає. Він каже: "О, ні, ми так сало такими об'ємами не їмо". І я вже не став уточняти, але якщо ще хтось так само подумав, ребята, ну тут Adidas, я не знаю, хто там давно, хто недавно, тут, як воно? Тут ще сало треба пошукати, там коли попадаються такі куски, де именно сало, я оставляю, я люблю, ми любимо маринувати. От, ну і просто десь, знаєте, таке сальце там, ну в основному мариноване у нас уходить. От, а це, ну, в основному воно таке на такі куски ми порізали, це кусок достав, розрізав, накришив його і під любе блюдо воно улітає на раз-два. А фарш спочатку ми перші рази брали, то ми думали, що він буде сильно жирний, і ми його там бадяжили з говяжим, там докупляли, да, якісь фарші от, в цьому, в Далсі. А зараз поняли, що не такий уж він і жирний, скажімо так, і ні з чим ми його не розбавляємо. Хіба що я з пивком там, от, Саня з цибулею, Юля з усім остальним. Ладно, все, хорош трындеть, пакуємо дальше. Фінішна пряма свіжини, піджарюю тако з цибулькою. Спочатку м'яско обжарив, ну чи сальце з м'яском. <laughs> Потім цибульку закинув і додав цей помідор новий, той сок, ну, помідори ті морожені. Закинув, вони вже тако трохи розтаяли, воно тільки шкурки плавають. Воно таке буде підкислувати трошки. В общем, это что-то с чем-то. Всім смачного, хто захотів такого. Перчик там, все як має бути. Добрий раночок. У нас там сонечко, тут не сонечко. В общем, що. Опять поїхали кудись. О, интересно мені. Що сьогодні ми зробимо? Питайте мене, чи скучаю я за Корнельяно? За оцим всім. Нет, конечно. Я скучаю тільки за корнельяновськими цінами. Оці ківі вообще бомбезні. Надо такі собі посадити. Саме дороге це тут ківі. Рубль 49. Ось сюди. Та ти що, вони бомба, на тут. А так все остальне 90. Так хорошо, що твердий, він кислий вкус. Ти. <laughs> Да, бери, бери. Юля на виноград напала по 99 копійок. А тут ще, ну, ананаси мої. Потім дивіться ці сині, зелені, ну все, що хочеш. Капусточка. Ну це не знаю. Ну, в общем, дорожче, ніж рубль 50, нема нічого.
Да. Так, ми починаємо наш проект. Ви не звертайте внимания, там ті блогери мені мішають з ним. Единственное, що я перед началом цієї роботи хочу сказати, не судите нас строго. <laughs> Я вже поняв, що по баблу це дорожче виходить, чим просто б ми купили якусь там оці, що зараз є брошурки там по 300 євро кухні. У нас ця вже ще чуть-чуть та й вийде в косарь, <laughs> а ми ще нічого не робили. Ні, шучу, ну не в косарь, але все одно. Так от, столешниця 70, дверка сама дорожча 24.
27.
27? 24.
27, потом 24, потом 21.
Ні, там одна якась 14, ма.
Вот эти три по 27. Це я точно знаю.
Хорошо. Короче, дверки по 27 нехай будуть. Я кажу, що по 14, мама каже по 27. Ну, ще ж ножки, до ножок ще ж ці ручки, до ручки цей. Єдине, що, по-моєму, недороге, це краска, да?
Фарба, да, відносно недорога була. По 13 євро, да.
13 0,5.
Але ж ми взяли дві баночки, а вдруг їх не вистачить. Ха-ха-ха.
Докупимо.
Кісточки 5. Так що
Ну и пошло-поехало, да, воно так по мелочам набирається. Ну, саме головне, купили лазер, і зараз ми будемо постепенно починати. Ми тільки одну розетку як набрали, то у мене вже там паніка була, да.
паніка, да?
Тобто одна розетка, там щось, одна втикачка, сама дорожча 16, ми, по-моєму, взяли середню ціну за 8.
А ти скажи, що ми віддали 165 євро за пакетик.
А де той пакетик?
Ось він. А дивиться, там взагалі нема на що.
Ось все. Ребята, 200, 200 євро.
Самий дешевий лазер.
Ось оця краска, значить, кухня буде такого кольору. Видно, от бач, в чому проблема, що я все хочу людям показати, що це за ця стінка, поняла?
Та лазер.
А її не видно на відео. Вона кажеться просто як біла стінка і все. У тебе не показує телефон?
А, ну чого ж? Чого ж не видно? У мене видно.
Не видно, що. Ну, малюнок є, ну воно ж не видно, як воно.
Що? А, сам рисунок дерева.
Та понятно, ну я ж за що тобі й кажу.
Не видно, видно.
Вот.
Ну, це в нас ще ж обратна сторона стоїть, а на ліцевій стороні більше видно.
Така красочка. Я не знаю, вона з цією схожа чи ні? А, кстати, схожа, диви.
Ну.
Так що ви вже представлення будете мати. Тільки це ж буде кісточкою красити, щоб було таке, знаєте, як уже трошки підстаркувати.
Це щоб наклонять, уклонять лазер.
Оце, кстати, отаке треба було купляти. Ну, воно просто на робочій стінці, согласиться, буде не дуже очень красиво смотреться.
Поэтому це піде вниз.
Оце піде вниз, де будуть включатися холодильники, шмолодильники. І оце, скажу вам так, щось євро 15 не дорожче. Ну, короче.
Ну, вот это 12 с чем-то и короче, да.
Ну, а ця копійки вообще. Лазер.
49.
49 євро важить. А оце, щоб ви понімали, берете тільки оцю штучку в ручки, яка стоїть 35 копійок, і понеслась.
8.
8, 8. Ну, це куди воно вставиться, да, отак от воно має бути. 11, сама, сама кончена, сама дешева, 11. Ну, я просто думаю, що мені тут, в принципі, опа, чуть не впала ця. Понти колотить нечего, потому що, ну, біле на білому, там воно даже виділятись не буде, там не буде геть понятно, якого воно це.
Саме головне.
Так, це ж спасибо моїм підписникам, советчикам, що Слава, нікуди не їдь, купи собі фрезу і нароби дирок сам. Я зараз нароблю, я чувствую вже, але я ж думаю, що нічого страшного. Де дверки продаються, я вже знаю. Отак от вроді ні о чому і майже 200 євро. Ну, це тільки в одному магазині, а якщо тако, то сверло, що там воно? Сверло, пожалуйста. 40 чи це?
24.
А, це 24. Я хотів взяти за 40, но позже поскромничали, да. Так, ну що, собственно говоря, ви готові дивитись конечний результат? Бо я вже починаю працювати. Капусту мама не встигла, зато сало з помідорами моє запробувала, да?
Угу. Угу. А ти мої огірки.
Угу. Короче, це дуже смачно. Якщо у когось є вдома морожені кислі помідорчики,
Чо кислі? Морожені.
І кислі, вони маленькі, вони кисленькі. От, то з ними сало виходить просто бомбезне.
Ти блогер, знімай, знімай.
Да. Я ж бачу, що я ще добалакаюсь.
Знімай, знімай.
Кухні труба ламав. Як вона мене задовбала за сьогодні. Щоб ви понімали, ну нічого. Головне, що тако стоїть рівно. А так, отак, то вже ж не вважається, правильно? Та ні, ну вже і так стоїть нормально. Короче, все, тепер можна фіксувати це все діло. Бити досточки, ставити, розміряти розетки, шмерезетки. Вот. А ну-ка, ребята, совет тепер. Дивіться, якщо у нас тут виходить отак, ну, якщо подвинути її, наверное, зараз подвину, щоб уже понімали, про що йде мова. Отак. Тобто тут вона уперлася, тут зазор в палець. Вариантов несколько.
Підрізати столешницю. Отпадає зразу по ряду причин. Не хочу. Заштробитися в стінку і подати туди столешню. І якраз буде як типа дополнительный фиксатор. Может быть. Но нет. Сомневаюсь. Хотя что, на сантиметр в стенку влізе тут, там не влізе вообще, ну або вже вообще. Або просто перекрити якимось
Карнізиком.
Карнізиком. Ну, типа срала, мазала, ліпила. Да? Старався, робив, робив, а в кінці взяв плінтуса прибив. Ну, щоб типа красиво було.
Старомодно, ну.
Ой, короче. Ладно, щось я ще подумаю, скажу вам, що я придумав. А ви можете теж подумати і сказати. Несмотря на всі криві поли, перекошені тумбочки <laughs> и кучу всяких моментов, ну, дело мастера боится.
Та ні, вже испугалась, уже все, трендець, слава.
Лібело.
Я, наверное, сьогодні додому не поїду.
Ну, а раскривушка у тебе є?
А, розквіруш, ну точно, да.
Ой, так, ще осталось задню стенку відрегулировать и все.
І почти ми у цели. Бардак такий, господи, прости. Ну ладно, давай, залазь уже.
Слухайте, ну, якщо чесно, я не думав, що з якоюсь кухнею 2,40 ширини можуть бути стільки проблем. От. Ні, я розумію, що до уваги треба брати все. Я кажу, не дай Бог би були ще ці старі ножки, які в нас були. Мало того, що вони різні по довжині, ну то таке. От. Але вони не регулюються, їх вже тяжко крутити там в силу їх возраста і все остальное. Ці нові ножки регулюються быстренько, але все одно от виставить так, так, так. Це я включив камеру, знаєте для чого? Я ж все ніяк не успокоюсь, що я вам не можу показати, яка ж у мене оця. Ну, вона вам кажеться біла, та і все, але вона не біла, вона така як біла, але дерево і перламутрове таке. Но особо не блистить. Я оце просто все хочу, щоб ви поняли, наскільки воно у мене вживу, наскільки воно красиво виглядає. О, отак от, наверное, якось. Да, вам понятно так буде, якщо я отак от зроблю. Потому що показую, показую. Ну я ж хочу, щоб ви зацінили це діло. Це воно ж в мене буде тако стояти тут. Десь різкості нема. Що ти, шуруповерт уже навіть не бачу. О. Вот. Лазер купили, все купили. Не купили триногу до лазеря, пожадничали. Не знаю чого. Рішили, що в мене десь була, вона має підійти. Ну, побачимо, може є. Значить, завтра тільки газовщик підключає нам газ, якщо приходить, соответственно. Вот. Зразу Слава там виколупывает дірку.
Начинає заводитись каналізація, вода, электричество, газ і тако тільки тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Ребята, а з витяжкою, ну просто, просто треш, просто головная боль, я вам чесно. Срау, кау. Це, короче, із тих всіх витяжок, яку я, ну, вона должна бути, я вже казав вам, да? От, з учетом того, що у мене кухня неповноценна, а я її таку і не хотів. От, зверху у мене буде один ящик, один недоящик, одна полочка, як то скажуть, не пришей кобыле хвост. Це я сам собі придумав таке сміливе дизайнерське рішення. Я вже розказував чи ні, розкажу ще раз. Тут має бути квадратний умивальник. Тупо квадратний. Ніяких отих слівів, сушилок, як їх там називають. Дополнительних. Нам цього не треба. По-перше, ми цим ніколи не користуємося. По-друге, у нас вже є посудомоєчна машина. По-третє, воно незручне, воно тільки займає місце, воно то пружинить, грає. Якщо воно желізне, якщо не желізне, то до нього не торкнись, бо камінь він може лопнути. На нього не прижми, не придави. Короче. Начав, як обычно, за одне, закончив другим. Отут буде мийка. І тут отакий кусочок у мене остається, ну, оце пространство. Поняли? Ну, типа місце свободне. Невеличка зона. Ну, я думаю, що тут буде стояти моюще для посуди, лежать там якась мочалочка, ну і кучу всякого хлама ненужного, як завжди, як у всіх, як везде, у всіх нормальних, я маю в виду, а то зараз починаєте розказувати, що у вас такого немає. От, здесь, тут тачки, де буде заканчуватися оця столешня, на ній буде лежати полочка. Полочка. Давайте я вам зразу покажу, що я. Сейчас, підождіть. А, ну я візьму ламінатину, бо в мене ж ребра і це. Отака полочка, тільки в цвет столешні, поняли? Ось оця. Вона буде отут отак от лежати. Там вона буде лежати, естественно, на оцій білій штуці, ви поняли? А отут буде якась така декоративна трубка, яка буде це все діло тримати. Тобто вона буде або блискуча, або біла, скоріше всього. Отак от іти трубка. І це буде полочка для всяких там, опять же, ну, пылесборник. Може, якась фотографія буде стояти на кухні, да? Така, щоб це. Не знаю, може, якийсь цвіточок, може, якась, ну, та все що завгодно. От вона просто буде собі тут, так і все. Потім буде йти ж цей шкафчик з посудою. От. Ну і самий главний движ в цій кухні отака не пришей кобыле хвост витяжка. Тобто вона не должна соответствовать, не підходить ні під що абсолютно, не під столешницю, не під колір кухні, не під дизайн кухні. Тобто воно як ото, ну я вже розказував, да? І я бачив на фотографіях, воно так є. Багато бачив цих таких проєктів. І мені от дуже сподобалось. І я собі таке хочу. Ну і от я вже приблизительно собі намалював картинку.
Яка та витяжка має бути? І вона, зараза, від 350 євро. <laughs> Ну, то есть я думав, що я собі її придумав, оказується, ви їх уже такі придумали давно, і вони одні із самих дорогих, ну, скажімо так, які тільки существують. Як же ж я хочу це тут уже все розвалити, якщо ви тільки понімали. Да, хто мене питав за витяжку? Я вже вам показував чи ні? У мене, вибачте, у мене взагалі, по-моєму, з пам'яттю не то, що пробіли, а пробіли, пробіли, пробільні. Оце остається витяжка на в будущем, це ж душова кабіна. Оце остається. А ото, отак от іде, і заходить в кухню і підключається до кухні, до витяжки над газплитою буде. Тут буде отак от ніша, в якій буде стояти стиралка. Доступ до неї буде з коридора, не з ванної комнати, з коридора. Отак буде. Може, вона буде закриватися чимось. Але тут буде стиралка, на ній буде стояти сушка. От. Дальше буде проход в коридор. Коридор буде шириною метр 20. От. Даже трошки ширше. Метр 20 коридор. Я думаю, що выше крыши. Выше крыши. Если двері 90, і я в 90 двері заходжу ще не боком, то в коридорі я точно пройду. Вот. Ну і тут же ж уже, отут уже ж буде, оце все розвалюється. Уже хочу це все розвалити, але поки хай ще трошки постоїть, бо мені треба ж оце, понімаєте, оце отсюда стартувати. Хай Бог милує, хто тут, що тут. То я вже попідставляв, бо в мене я все время очкую, що таке може відпасти, знаєте, і піти вода. Оце все розвалити к чертям. Оце все. І вже нормально я починати тут ставить, виставлять, вистраивать. Ой. А ви винуваті в усьому тому, що ви все время кажете: та Слава молодець, та у Слави руки золоті, а? І Слава ж потім уже думає, ага, зараз зроблю тяп-ляп, а потім скажуть: о, це рукожопий, так я ж уже должен соответствовать вашим, як воно, похвалам, то оце я із-за цього тепер і мучать, щоб ви понімали. Так що ви винуваті в этом всьому деле. Я б цю кухню міг би вообще даже не регулюючи нічого, такого поставив там, двома саморезами до стінки прикрутив і хай стоїть, не падає, та й слава Богу, перекошена, ще й лучше. Водичка буде все время в одному напрямку стікати, а це. Ой, ладно. Все, короче. Як вам таке діло?
Хера себе, как это работает, ребята. Дивіться, тільки, тільки вчепив фамілію, вже там два письма лежить. Надо піти забрати. Саша каже, надіюсь, що не штрафи якісь. <laughs> Або задолженности. Ну, це Лука якийсь там.
Ні-ні.
І 52/2. У нас, ну, чи це квартира 4. Прийшли сусіди і кажуть: "Слава, а я тут все время машину паркую". Воно, Юля, йди вставай, займай місце. Припаркував машину, вони кажуть: "Слава, тут штраф дають, піди перепаркуйся там, де ми ставимо", ну я так толком і не поняв. А, воно їхня машина. От, то я зараз переставлю, добре, що сказали. Я думав, що везде можна ставити, а нетушки, бачите. То есть тут нельзя. А що це я не поняв? На Кампомароне тобі вже Дед Мороз письма пише. Придите, заберите. Ах, і мені теж. Це, наверное, про ті письма, що нам дед розказував, що ви очкуєте, там тра-та-та, все нормально, я зробив запроси, я зробив вам документи. От. Сейчас гляну.